З 1 квітня на Хмельниччині діятиме заборона на вилов риби. Нерест є вкрай важливим періодом для водних мешканців, часом розмноження. З метою створення сприятливих умов для цього щороку встановлюють заборону полювати на водні біоресурси.
У кореневих водах річок заборона триватиме з 1 квітня по 20 травня включно. На річці Дністер з усіма притоками з 1 квітня по 10 червня включно. На водосховищах з 1 квітня по 9 червня включно, в придаткових системах водойм з 1 квітня по 30 червня включно.
Під час нересту дозволяється рибалити лише на визначених ділянках, зазначають у Хмельницькому рибоохоронному патрулі. Подивитись легальні локації можна на сайті.
Тільки з берега, гачковими знаряддями лову не більше двох гачків на одного рибалку. Також забороняється перевищувати добову норму. Це 3 кг та одна трофейна риба.
Порушення правил рибальства карається як накладенням штрафів, так і притягненням до кримінальної відповідальності. Сума штрафів за порушення правил рибальства становить від 34 до 680 гривень. За незаконне заняття рибним промислом, що завдало істотну шкоду, передбачається штраф від 17 тисяч до 85 тисяч гривень або обмеження волі на строк до 3 років.